Вітаю всіх в студії! З вами канадський Марк. Зараз напруга продовжує зростати між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Я вам хочу дуже сильно розповісти про зміни, які зараз стосуються саме канадців, коли канадці їдуть в Сполучені Штати Америки, що відбувається і наскільки зараз політики, канадські політики говорять про те, щоб канадці навіть не їхали в Сполучені Штати Америки для своєї власної безпеки. Все справді конкретно розгоряється. І повірте, багатьом вам це цікаво і важливо знати, бо ви цього не побачите і не почуєте на ординарних новинах. Це тільки можна почути та відчути від людини, яка це все бачить, від новин, які я прикріплю в описі до відео, бо я завжди оперую по офіційній інформації. Та, звісно, не забудьте, будь ласочка, підписатися на цей канал, бо я дуже не хочу, щоб ви пропускали важливі теми в майбутньому, бо всяке може зараз відбутися в будь-який момент, і треба, щоб у вас була теж людина, щоб між нами був цей міст інформації. Я ще хотів швиденько додати, що багато людей завжди дуже сильно діляться там і завжди мене запитують: ну ти за кого? Ти за демократів, ну ти за кого? Ти за республіканців, ну ти за кого? Ти за лібералів чи за консерваторів? Друзі, я зібрав велику аудиторію не просто так. Я її зібрав, тому що я є той, хто я є. І я насамперед є за себе, за свої бачення і за свою аналітику. І я не збираюся там підтримувати якусь іншу людину чи якогось іншого політика. Я насамперед підтримую Україну і українців і те, що для України найкраще, бо я народився там, я теж підтримую те, що найкраще для Канади і канадців. І я не хочу лізти ні на який бік, і не треба там мені казати, що я там на одному боці чи на іншому боці. Я просто хочу, щоб в світі все було добре, і я хочу доносити вам інформацію такою, якою вона є. І мені приємно, що ви мене за це поважаєте, підтримуєте і завжди залишаєте вподобайку та коментар. Розумієте, що зараз відбувається? Що цифра вже 63% канадців вважають, що Сполучені Штати Америки справді є небезпекою для Канади. Багато канадців неспокійні. Ця неспокійність збільшується щоднем. Атакують Тесли, ділери в Монреалі, протести в Оттаві, в Ванкувері, в Суррей, в інших менших містечках Канади. Канадці зменшили свій в'їзд на кордон та в Сполучені Штати Америки. Колись завжди, особливо в такий час весною, були величезні черги. Зараз деякі кордони, на кордоні в деяких пунктах призначення навіть немає черги. Канадці уникають, не їдуть, стараються просто ігнорувати та також не хочуть їхати, щоб не потрапити на якусь проблему чи на якусь ситуацію.
Вийшла дуже важлива та цікава стаття від одної канадки, яка працювала в Каліфорнії. Вона працювала по робочій візі, все було нормально, не було ніяких в неї проблем. Вона поїхала на кордон з Мексикою, щоб поновити свою робочу візу, так як вона це робила колись давно. І про це ця стаття буде в описі до відео, тому можете почитати, вона буде англійською, але все рівно я вам розповім про це. І вона приїхала туди, щоб поновити свою візу, робочу візу, і на неї поставили наручники. Її закрили та забрали і відвезли фактично в тюрму на 2 тижні. Вона в той момент вже почала дивитися, коли їй дали відмову, почала дивитися на квитки, щоб повертатися назад в Канаду. Їй поставили наручники, закрили її, і вона просто була шокована. Ще не було такого, щоб канадців просто за те, що вони приїжджають поновляти свою робочу візу, хтось колись закривав з сторони Америки. Закони, все змінилося з приходом Дональда Трампа. Зараз Дональд Трамп більше і більше поставив різних таких переваг та, можна так сказати, палок в колеса, і всі офіцери, які знаходяться на кордоні, вони дуже сильно на це все дивляться і фактично на цю канадку і назвали її нелегальним іммігрантом, і її до тої самої категорії людей вписали, коли Канада та Сполучені Штати Америки такий близький та важливий друг. І вона сказала, що вона хоче всім канадцям сказати, що будьте обережні, це можливо буде початок чогось нового, і вже деякі та кілька таких подібних різних ситуацій відбувалося на даний момент з іншими канадцями. Не суто, що їх садили в тюрму, але їм відмовляли, до них причіплялися, і навіть імміграційний адвокат, який є канадцем, але переїхав та емігрував в Америку, сказав, що канадцям треба зараз бути готовими та перевіряти всі свої документи, і найбільш безпечніший, як то кажуть, вихід з цієї ситуації — це якщо саме в Торонто, наприклад, в аеропорті піти до офіцерів і продовжити свою візу. Якщо щось не так, то вони не можуть вас просто заарештувати, тому що це все ж таки рахується ще канадська територія, вони вас просто відправлять назад додому. І цікаво, що це все дуже сильно змінюється. І ви собі просто уявіть, що навіть тепер, якщо канадці їдуть та хочуть подорожувати в Сполучені Штати Америки, бо багато канадців мають свої приватні будинки, свої вілли, вони там проводять багато часу зимою, вони власники цих будинків, то тепер, якщо ви довше ніж 30 днів залишаєтеся в Сполучених Штатах Америки, то вам потрібно зареєструватися, вам потрібно сказати, де ви будете знаходитись, вашу адресу, фактично телефон, номер телефону.
Тобто конкретний контроль. І тепер всім, хто має більше 14 років, треба буде ще відпечатки пальців здавати. Тобто до канадців почали відноситися <laughs> точно недружньо, по-іншому. І багато канадців почали говорити, що ми будемо продавати свої будинки, не хочемо це робити, не хочемо навіть туди їхати, не хочемо навіть дивитися в сторону Сполучених Штатів Америки. І все це, замітьте, буквально за останні 2-3 тижні так конкретно радикально змінилося. І це тільки 2 місяці президентства Дональда Трампа, і ніхто навіть не знає, що ще очікувати і що ще буде в майбутньому. Чарлі Ангус, політик, член партії нових демократів тут, в Канаді, виступив та сказав, щоб канадці не їхали в сторону Сполучених Штатів Америки на даний момент, тому що напруга серйозна, американці негарно повелися саме з канадцями, ці тарифи є дуже дурними та вбивають канадську економіку. І він сказав, що Канада не буде ставати на коліна перед американцями, і що Канада буде відстоювати свій суверенітет, свою незалежність і свою країну і захищати своїх фактично громадян, і що в загальному зараз не час їхати задля безпеки, задля підтримки, задля того, що потрібно бойкотувати все, що є американське, і показувати таким чином єдність Канади. Це вже йде від політика. Багато інших канадських політиків відверто говорять прямо Трампу, що Канада ніколи не стане 51-м штатом, і тиск зараз на Канаду високий. Навіть люди вже із статті виходять про те, що можливо, що би відбулося, якщо б Америка дійсно би створила повномасштабне вторгнення на територію Канади. І більшість експертів говорить, що це швидше за все ніколи не відбудеться, тому що для Америки це невигідно, Америка втратить свій імідж на світовій арені повноцінно, і таким чином Росія може скористатися, бо Америка буде зайнята з Канадою, Китай може скористатися і буде повноцінний переворот в світі. І навіть якщо це відбудеться, Канаду буде захопити не так легко. Звісно, що Канада має дуже маленьку армію порівняно з американцями, але сама Канада велика. В загальному Канаду важко захопити, тут клімат складний, і будемо надіятися, що, звісно, це вже в той бік не піде. Я не думаю, що в той бік взагалі піде і буде до того доходити. Але в житті все можливо, і канадці не знають вже, що очікувати від людини, яка є дуже сильно непередбачувана на даний момент. Де-не-де канадці розповідають, що на них там хтось причепляється в Сполучених Штатах Америки, щось там хтось викрикнув їм, щоб вони їхали назад додому та поверталися назад додому. Навіть же йдеться промова про те, що імміграційний адвокат, його запитали напряму, що робити тим канадцям, яких в паспорті, наприклад, вписано, що вони народилися в якійсь іншій країні, а насправді вони мають громадянство, наприклад, Канади, як їм буде їхати в Сполучені Штати Америки. І він сказав, що всяке може бути, вони можуть дивитися на місце народження, і це місце народження може створити додаткові проблеми і нічого навіть не дасть те, що ви будете мати той паспорт канадський чи ні. Тому зараз такий час, складний час, важкий час, все міняється, все міняється в інший бік, і самі канадці ніколи не могли повірити і ніколи не думали, що на них будуть так дивитись, коли вони будуть їхати в сторону Сполучених Штатів Америки, бо це було роками, ніколи не було таких проблем. Канадці вільно себе почували, канадці себе почували так, як в себе вдома, американці почували себе в Канаді так, як в себе вдома. Але бачите, на жаль, все, що зараз робиться, воно міняється, і воно міняється, на жаль, в гіршу трошки сторону. Але я надіюся, що я вам зміг донести важливу та цікаву інформацію, бо це дійсно цікава дуже інформація. І Дональд Трамп, він багато чого зробив і багато чого робить і міняє. А як це буде, ніхто не знає, і до якої степені це все буде розвиватися, теж ніхто не може сказати на даний момент. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.